Верховна Рада України нинішнього скликання має історичну місію – підготувати країну до повномасштабного вступу до НАТО та Європейського Союзу. Про це заявила віце-спікерка Олена Кондратюк на сайті Верховної Ради України.
Це парламенту треба прийняти дуже багато законів, адаптованих до законодавства Європейського Союзу. Це парламенту треба готуватися до перемовин з парламентами країн НАТО, тому що парламенти 31 країни повинні схвалити рішення та імплементувати набуття Україною статусу повноправного члена НАТО.
Віце-спікерка нагадала, що таку ж процедуру ратифікації в парламентах Євросоюзу Україна має пройти для вступу до ЄС. Відтак роль парламентської дипломатії набуває особливої ваги, наголосила Олена Кондратюк. Українцям потрібно готуватися до складної енергетичної зими. На цьому наголосив член комітету з питань енергетики Сергій Нагорняк. Через дефіцит трансформаторів великих потужностей швидко відновити вітчизняну інфраструктуру доволі складно. Відповідне обладнання в Україні може з'явитися не раніше осені. Критичним залишається і питання дефіциту двох вітчизняних енергокомпаній. Заборгованість «Енергоатому» та «Укргідроенерго» влада збирається покривати за рахунок піднятих влітку тарифів для населення.
Частково фінансово ми зможемо покрити певний дефіцит двох державних енергокомпаній – це «Енергоатома» і «Укргідроенерго». Саме якраз на цих двох державних компаніях, по суті, було навантаження різниці в тарифі між комерційним тарифом і тарифом, який був для населення. Ці дві компанії на собі несли цей фінансовий тягар. Там загальна вартість цього тягара була більше 100 мільярдів гривень. Фактично, частково десь мільярдів на 30 зможемо підняттям тарифів покрити цю різницю для цих двох державних компаній, які їх використають теж на там певну модернізацію.
Альтернативні шляхи для транспортування українського зерна – це Дунайський напрямок, зокрема до Румунії залізницею через Молдову. Ймовірні напрямки зернового коридору до наших західних країн, вважає Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики. Для української продукції Молдова навіть знизила логістику на 39%. Цими коридорами Україна може експортувати щомісяця близько 4,5 мільйонів тонн збіжжя. Хоча для стабільної роботи вітчизняних фермерів для здешевлення логістики потрібно поставляти до 6 мільйонів тонн.
Чорне море не їхня власність. І тут всі країни, які входять в акваторію Чорного моря, мають активно включитись в цей процес. І є гарантії від Кабміну, Верховна Рада виділила 20 мільярдів гривень для страхування кораблів, суден, які мають заходити на завантаження. І мені здається, якщо б заходили під іноземним прапором, так як і відбувалось, в принципі, до цього, Ну, не знаю, чи Росія наважилась би на ракетні обстріли іноземного судна з пшеницею, яке не несе ніякої загрози. Якби вони це здійснили, це, напевно, їхній був би останній такий, знаєте, <laughs> цвях в їхній політичний гроб на всесвітній арені. Тому що, ну, пшениця точно не несе ніякої небезпеки. То, що вони хочуть це використовувати, це таке. А ми альтернативні шляхи є, це Дунайський напрямок, це залізницею через Молдову. І по домовленостям Молдова знизила для української продукції, в першу чергу для олії, логістику на 39%, також до країни Румунії. Це напрямки до західних наших країн. Ми можемо експортувати по цим всім напрямкам 4-4,5 мільйони в тонн в місяць. Це середній показник, зрозуміло, для стабільної роботи наших фермерів, для здешевлення логістики потрібно поставляти до 6 мільйонів тонн в місяць. І сьогодні, до речі, ведуться перемовини активно з Європейським Союзом, щоб частково були компенсовані витрати для наших фермерів на тонну продукції, яка постачається. Якщо це відбудеться, це буде позитивне рішення, наші аграрії отримують додаткові кошти за свою продукцію.
Держава має обов'язково закріпити свій нагляд за законністю рішень громад, вважає голова парламентського комітету з питань організації держвлади.
І центральній владі, і взагалі піднімати цю дискусію на такий, скажімо, що в нас в Україні пройшла одна із
За словами Олени Шуляк, місцева влада через великі бюджети дозволяє робити невиправдані закупівлі під час війни. На кшталт кошти витрачаються на барабани, овочерізки, транспортні розв'язки. Наразі обговорюється кілька підходів ефективного розподілу місцевих коштів та здійснення контролю витрат.
Нам всім потрібно об'єднуватись і роз'яснювати, як це працює в європейських країнах. І, до речі, закон, який стосується ухвалення певних положень стосовно нагляду за діяльністю місцевої влади, він підтримується і нашими європейськими партнерами. Вони зараз нам будуть активно допомагати і комунікувати, і просувати цю реформу. З боку держави повинен бути відповідний нагляд, який буде не просто там накладати вето на якісь рішення місцевої влади, ні, але він буде говорити про те, чи рішення приймається законно чи незаконно, давати якісь там поради відповідні, а вже там незаконні рішення, які протирічать законодавству, Конституції, там взагалі зупиняти. Взагалі потрібно об'єднуватись і центральній владі, і місцевій владі, і нашим громадянам, щоб все ж таки ці кошти направлялися саме там, де вони максимально потрібні.
В той час ідея направлення певного відсотка доходів з місцевих бюджетів на потреби оборони ухвалюватиметься після відповідних консультацій із Мінфіном. До дискусії будуть долучені представники місцевої влади.
Законодавчо підсилити права українців на отримання пенсій пропонують в Комітеті з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Йдеться про громадян, які працювали та працюють за кордоном. Урядовий проект закону народні депутати обговорили на черговому засіданні комітету. Документом передбачено врахувати для розміру пенсій, призначених в Україні, саме сплачений ЄСВ в Україні. А це для права на призначення пенсії зарахувати стаж роботи за кордоном. Така новація стосуватиметься майже мільйона майбутніх пенсіонерів, наголошують у профільному комітеті. Пропорційне обчислення страхового стажу особам, які працювали за межами України, пов'язано з денонсацією угод щодо пенсійного забезпечення із державами-учасницями Співдружності незалежних держав. Йдеться, зокрема, про денонсацію угоди із Росією. Комітет з питань економічного розвитку продовжує проведення регіональних нарад щодо розвитку індустріальних парків в Україні. Чергова зустріч відбулась в Івано-Франківську. Прикарпаття, як Львівщина, Вінниччина та Київщина, демонструють, що попри війну активні спроможні громади можуть залучати промислові інвестиції, зауважив голова профільного комітету Дмитро Кисилевський. За його словами, наразі тривають консультації з великими інвесторами, які готові інвестувати в індустріальні парки.
Війна лише загострила актуальність для держави озброєння громад економічними інструментами для залучення інвестицій, сприяння релокованим підприємствам, створення нових робочих місць з гідною зарплатою. Працюючі індустріальні парки – це для громад додаткові доходи від ПДФО у місцевий бюджет та нові робочі місця, а головне – вирішення проблеми бідності.
До Верховної Ради України надійшла заява від народного депутата Юрія Арістова, члена фракції «Слуга народу», про складання повноважень народного депутата України, який є заступником голови Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Заява буде розглянута на найближчому пленарному засіданні. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук спікер Руслан Стефанчук.